Доброго дня, компанія «AUTOFOCUS». У нас нове надходження. Це у нас Peugeot 308 2014 року в універсалі, має 1.6 дизельний двигунчик. Автомобіль дуже привабливий в своєму класі, бо 14 рік, свіжий автомобіль з гарною комплектацією, з надійним дизельним двигуном на дуже комфортна машинка. Є в нас задні парктроніки, полетіли. По кузову автомобіль у нас ціленький, є один косметичний підкрас цієї дверці, без шпаклівки, без нічого, без ніякої критики. Є склопіднімач позаду, салончик у нас чистенький, охайний, центральний підлокітник, третій підголівник, багажнику полочка в нас присутня. Далі по передньому ряду повний електропакет з електричним регулюванням зеркал, екорежим їзди, АБС, датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль у нас присутній, шкіряне мультикермо, ось така приборна панель з круїз-контролем. Помилок у нас по ній ніяких немає, механічне регулювання водійського сидіння по висоті, по виліту, механічна коробка передач, обдув лобового та заднього скла. Далі USB AUX у нас видно, клімат двохзонний, клімат працює просто шикарно. Також у нас є прошита навігація в даного автомобіля, Bluetooth підключається, ось так мультимедіа працює, бортовий комп'ютер, дизельний універсал з кондиціонером, з гарним розходом палива, це 5 літрів по місту. Тобто при цьому цей автомобіль дуже дешевий в обслуговуванні. Це Peugeot знаходиться за адресою Михайла Гришка 4А. Ми працюємо без вихідних з 9 до 19 або до останнього клієнта. Є в нас обмін, кредит, лізинг. Ви можете приїхати, обміняти свою автівку, взяти доплату в лізинг, можна забрати її просто за готівку, можна приїхати і обміняти. А обмін може бути рівноцінний з нашої доплати або з вашої. Тому чекаємо вас за адресою Михайла Гришка 4, це метро Позняки, поруч з торговим центром «Аладдін». До метро у нас 15 хвилин, точніше 5 хвилин.